Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, я Ірина Славінська, і це наступний епізод програми «Зустрічі». І сьогодні гостем нашої програми є дуже і дуже особлива людина, це Віктор Радуцький, перекладач. Я насправді дуже хотіла би поговорити про дуже багато різних речей, тому що і тема перекладів між мовами, вона неймовірно цікава, і тема повернення завдяки, зокрема, вашим перекладам письменників додому, до України, так, тих письменників, які з Україною пов'язані. Але, напевно, почнемо дійсно з загальнішого запитання про переклад. Перекладачів, які працюють з івритом, перекладають українською мовою тексти, наприклад, ізраїльських авторів. Чи багато ваших колег всього в Україні?
Не можна сказати, що у мене багато колег, але декілька імен і прізвищ я все ж таки знаю. На превеликий жаль, видати книжку перекладів – це дуже важко, тому що це великі гроші. А наша перекладацька праця, вона не дуже цінується. І взагалі ми, перекладачі, працюємо, як то кажуть, не за гроші. Взагалі в Ізраїлі література, вона не може бути прибутковою. Прибутковою може бути тільки та література, яку творять дуже славетні всесвітньо відомі письменники, такі як Агарон Аппельфельд покійний, мій дорогий друже, чернівчанин за походженням, такі як живі, хай їм Бог дасть здоров'я, Давід Гросман, Алеф Бет Йошуа і Мейр Шалев, скажімо, вони можуть працювати, але ніхто з них не працює тільки з літератури. Всі вони професори якогось університету, чи десь там викладають, чи мають закордонні visiting professor position і таке інше. Тож ми, перекладачі, також завжди маємо інший фах. Хоч живемо ми тільки з того, що працюємо над перекладом. Наше духовне життя – це переклад.
Та, я чудово вас розумію, як людина, яка перекладає тексти українською мовою з французькою. Це дійсно таке, з одного боку, ніби хобі, а з іншого боку, важлива частина внутрішнього життя, правда?
Життя перекладачів важке, окрім деяких. Скажімо, мій покійний друже, найславетніший ізраїльський письменник Амос Оз, якось розповів мені, що його англійський перекладач, з яким я дуже добре знайомий, Ніколас Деланж, він каже, що він перекладе одну книжку англійською мовою. І англійською мовою видають і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в Австралії, і в самій Британії, з британських університетів. І він може добре існувати рік. Але він професор літератури, дуже чудова людина. Він каже, якби з російською чи українською мовою було, було таке становище, то життя перекладачів було б е, кращим. Але мені здається, що е, у останньому рахунку це не головне. Це дуже суттєво, повірте мені, дуже суттєво. Але це не головне. Головне – це справа. Ось я вам дам, наведу коротенький приклад.
Будь ласка.
Зараз ми готуємося до дискусії щодо творчості нашого лауреата Нобелівської премії по літературі тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Шмуеля Йосефа Агнона. Він з Бучачу, українського походження, він дуже добре знав, звідки він. Він дуже добре про це писав. І це дуже цікаво читати. І ось, готуючись, я переклав невеликі уривочки з його, з івриту українською мовою і думаю, якби Господь послав когось, щоб він забажав все прочитати, не тільки цей уривочок, який буде надрукований десь, а все прочитати, щоб видати книжку. І книжка чудова «В осередді мурів». Осереддя мурів. Це назви Агнона, вони з е, Святого Письма. І це з пророка Йони, який, як ви здогадуєтеся, був у цьому осередді мурів, коли був у чреві кита. І е, дуже цікава і дуже добра книжка, як всі його книжки, це притча. Як мені кортить це перекласти? Як мені кортить? Але е, я до цього не підійду, бо зараз в мене дуже цікавий проєкт є. Е, замовлені у Києві. Е, проєкт перекладу п'яти п'єс нашого славетного драматурга Ханоха Левина.
Вони будуть поставлені на сцені театрів?
Ні-ні-ні, проєкт, він, як то кажуть, комплексний. По-перше, забажали, щоб я переклав це російською мовою. Бо досить в, в Україні є різні театри, які працюють на російській мові. По-друге, щоб я зробив це українською мовою. Себто книжка, як книжка, буде двомовна. Але переклади цих п'єс будуть представлені і на сцені. І є люди, які зацікавлені, щоб поставити, і вони чекають, щоб я ці п'єси передав. Всі п'ять п'єс, які замовлені, вже готові. І треба тільки, щоб цей проєкт просунувся, щоб знайшлися гроші, щоб поставити, щоб видати книжку, двомовну книжку, це дуже цікаво. Я би хотів, щоб вона була трьомовна, щоб побачили іврит, Українську, російську мову, що той, хто знає іврит, а зараз в Києві є багато людей, які тут живуть і іврит все ж таки знають, щоб вони прочитали і побачили, як працює цей перекладач. Бо я вам скажу, був проєкт перекладу єврейської поезії на українську мову. Я цю, цей проєкт підтримував, домовлявся з поетами і так далі. Але видавці не витримали, не дотрималися усіх пунктів домовленостей. Себто, щоб там був ще і єврейський текст. А для єврейського тексту це ж клопоти, це ж витрати, це ж те, це все. Вони видали ці переклади. І е, мені здається, що це не має ніякого сенсу. Якщо не можна прочитати, що було в оригіналі, це не має ніякого, особливо у поезії, не має ніякого сенсу. Але я хочу вам ще одну річ сказати, мені дуже цікаво і мені дуже приємно, що я маю можливість це сказати. В рамках цього проєкту я взяв на себе зворотню частину, перекласти деяких відомих українських поетів на іврит. І серед тих поетів, яких я вибрав, був Василь Стус.
Я думаю, це мало бути дуже складно перекладати таку поезію на іврит.
Складно, це ви применшуєте, <laughs> це замало для того.
Більш сильного слова не придумала.
Але це була найцікавіша моя праця, яку я останні роки робив. Всі переклади дуже складні, дуже складні, щоб ви не знали, що нема е, таких простих перекладів. Якщо простий переклад, то текст того не вартий. Всі тексти літературні, вони дуже складні у перекладі, дуже-дуже складні. Так ось я перекладав Стуса. І що я вам хочу сказати? Я звернувся з тим, що я переклав, до славетного нашого поета Роні Сомика, щоб він сказав, що це, що він тут бачить. Роні Сомик повернув мені текст і написав мені, що звернись до цього літературного часопису «Ітон Шевім Вешева», це газета сімдесят сьомого року. Так? Скажи, що я просив, щоб вони це видрукували. І ви знаєте, вони зробили таку підбірку переклади світової поезії. І серед перекладів світової поезії вони вмістили сторінку. Це не таке маленьке видання, це сторінка більш ніж майже А три. Ну, хто розуміє ці розміри. А чотири – це аркуш, який у вас перед очима. А три. Це я написав коротенький вступ, вони ж не знають про Стуса. Коротенький вступ про Стуса, вони подивилися в англійських джерелах і фотографію, все це я надіслав, і все це видруковано. Я привіз це, покажу на е, дискусії, що таке. І серед найчільніших поетів світу надрукований Василь Стус мовою іврит. Якби я міг би, хтось видав ту двомовну, я тільки за те, щоб поезія видавалася двомовною збіркою, оригінал і переклад. Якби хтось це дав мені змогу перекласти на збірочку, навіть тонесеньку, Василя Стуса, я був би просто щасливий повернути цього чудового поета, чудовий поет, чудовий, чудовий, складний, неймовірно, але мова, яка в нього мова, яка в нього мова. Мені здається, що навіть українською мовою дуже важко його читати, щоб захопити усі ці асоціації, усі ці образи, які одне слово тягне інше. Чудовий поет, чудовий поет.
Я нагадаю, що в нашій студії Віктор Радуцький, перекладач. Ми говоримо про переклади української літератури на іврити, переклади з івриту українською мовою. Щойно ми говорили про те, що в ізраїльському часописі вийшла поезія Василя Стуса, перекладена івритом, і ще хочу запитати про таке. Переклад – це, ви самі це чудово знаєте як перекладач, не перекладення слів з однієї мови на іншу. Часто ти опиняєшся в ситуації, коли всю культуру потрібно перекладати разом з усіма зашифрованими штуками, які там можуть бути. І говорячи про роботу, наприклад, з текстами Василя Стуса, там, де йдеться про переклад на іврит, або і або говорячи про роботу з перекладами, наприклад, Амоса Оза українською мовою, так, і з потребою всю цю культуру перекласти українською мовою. Як ви з цим працюєте?
Розумієте, кожний переклад на іншу мову, він проблема перекладу культури. Розумієте, наприклад, я познайомився з перекладачкою того ж Амоса Оза, яке перекладає це у Китаї. Я їм кажу, я її питаю, що цим китайцям до того, як ми будували державу і боронили державу у сорок сьомому році, коли проголосили державу Ізраїль і насунулись на сім арабських держав, щоб нас задавити. Що для них, що вони в цьому розуміють? Вона каже мені чудову річ. Вона каже, почуття, почуття. Якщо ти зможеш перекласти почуття, то ти переклав текст.
Для мене переклад культури – це переклад почуття. Коли я читав Стуса і бачив його страждання, бачив, як він не кається ні в чому. Він знає, що він все робить правильно. В нього було тільки одне, що його син спочатку не розумів його. Це в нього була така велика біль. Саме перед портретом мого сина, перед світлиною мого сина, я й переклав. Я перекладав почуття. А іврит в цьому випадку має великі переваги під, перед іншими мовами.
Які?
Е, тому що все наша, вся наша свідомість, вся наша література, вона збудована на почуттях. Якщо ви відкриваєте піснь пісней, якщо відкриваєте Еклезіаст чи Когелет нашою мовою, якщо ви не приповідки Соломона, якщо ви читаєте пророка Амоса, якщо ви читаєте пророка Ісаю, це почуття. Це почуття. Це не тільки події, там є і події, але головне, що це почуття. І от те, що це почуття, і почуття можна перекласти, це най, е, найґрунтовніша база для того, щоб переклад можна здійснити. Нема того, щоб перекладу не, щоб не, не можна було перекласти. Я знаю деякі речі, що не можна перекласти. От, скажімо, російський письменник Платонов. Його майже не можна перекласти ні, ні, ні на яку мову. Можна перекласти почуття. І от якщо, скажімо, почуття можна донести, то мову донести не можна. Але це переклад, який рівномірно і почуття, і мову, оце найвдаліший переклад. Але це буває зрідка. Скажімо, на іврит перекладена уся російська поезія. Уся. Тютчев, Пушкін, Некрасов, все, що хочете. Є антологія російської поезії, перекладена на іврит. Е, тому що Олександр Сергійович не має світової слави, тому що ніхто не може це перекласти.
Тільки велика слава є в нього є в івриті. Його дуже вдало переклали мовою іврит. Але я вже думав, що це вершина перекладу. А ні.
А що ж тоді вершина?
Зараз знайшлися молоді перекладачі з молодою мовою, з молодими почуттями, з молодою пристрастю і зробили не один, два переклади. Євгенія Онегіна повного мовою іврит. Ви знаєте, я такої краси не бачив і не чув. Оце поезія. І тому мені здається, що якщо можна перекласти почуття, то ти зробив переклад. А якщо ти ще й мовою володієш і, і почуття передає, передаєш красивою мовою, це є переклад.
А ще дуже цікава тема у нашій розмові, яку варто було би торкнутися, це тема повернення до України в український контекст авторів, які з Україною пов'язані. От я спеціально скопіювала фрагмент програми «Книжкового арсеналу», взяти участь у якому ви приїхали до Києва, і одна з дискусій, до якої ви долучилися, називається «Амос Оз і Агарон Аппельфельд. Повернення двох синів до України». Чому повернення?
Повернення тому, що ці люди знають про українство з дитинства і ніколи з Україною не розлучалися. Вони деякий час були славетними єврейськими, ізраїльськими письменниками, в серці завжди мали Україну. Це не вигадки, це те, що вони мені казали, це те, що в мене є на плівці, бо я користуюся ще магнітофоном з плівкою. Я називаю їхня, їхні роботи як про Україну, які мене писали мовою іврит, в українському контексті це повернення. Скажу два слова про Аппельфельда, мого великого друга, як, який помер у сімнадцятому році. Він народився в Ізраїлі, але матуся його народилася у Рівному і привезла це Рівне до Ізраїлю. І Амос описує в нього у романі, який називається «Повість про любов і темряву», який, дасть Боже, побачить світ у, е, на Львівському форумі. Е, я розмовляв з видавництвом, воно буде оприлюднено там. Е, написано дуже багато про Рівне, про Україну, е, про те, що він відчував, як він відчуває Гоголя. Гоголь був одним з найулюбленіших його письменників, тому що він казав, що коли мені матуся розповідала про Україну, про ці безкраї лани, про ці ліси, про сувору зиму, про ці ріки, про луки зелені, І потім я читав Гоголя. Гоголя він вже читав на івриті. І він казав, що коли я відкрив Гоголя, це в нас з ним була спільна країна. Україна спільна. Звідти він знає, що в нього є спільна країна. Він казав про це, про свої почуття. Оці почуття він проніс через всю своє, все своє життя. Я сприяв тому, щоб наша українська славетна письменниця Марія Васильівна Матіос зробила з ним розмову. Вона написала свої запитання до нього, я їх переклав івритом, я передав їх Амосові, і він мені надиктував на диктофон, що він відповідає. І ось він там каже, що я вважаю, якщо ізраїльтяни, якщо взагалі єврейський народ, особливо ті, хто були народжені в Україні, не почне діалогу з українцями, чи українці відмовляться від цього діалогу, що він ніколи не брав як якусь версію, що вона має якийсь життєвий стан, то нема майбутнього. Наше майбутнє в тому, щоб наші народи завжди були у діалозі. Це може бути політичний, культурний, може бути діалог з приводу, скажімо, хайтеку, торгівельний, але щоб в нас завжди були стосунки. Якщо цього не буде, то горе для обидвох народів. І я, каже Амос Оз, бачу свою місію в тому, що цей діалог існував. І тому я написав те, що написав про Україну, і тому я вважаю, що я його почав. І цим романом, де десь двісті-триста сторінок присвячений цьому діалогові, я кажу, що він почав цей діалог. І вся книжка – це діалог з ним, але ця книжка автобіографічна, він розповідає про своє оточення, про славетних людей, серед яких він прожив своє життя. Це діалог. У Агнона, якого я дуже любив, і він був єрусалимцем, і було дуже зручно з ним зустрічатися. Він каже, що місто, яке я покинув, Чернівці, він покинув під час окупації, він був у гетто, він був у концтаборі, він втік хлопчиком, коли йому було тільки вісім років. І він каже, що я покинув це місто, воно мене Вона жбурнула в мене у цю невідомість, але місто, яке я покинув, яке мене відкинуло, я не покинув. Оце місто місить мене, формує мене. І це місто завжди в мене. Я, як киянин, який тут народився, хочу вам сказати, що в світі для мене існує тільки два міста. Той Єрусалим, в якому я живу, який я добре знаю, і Київ. І коли я поїхав, я поїхав ще за тих часів, що не і гадки не мав, що я колись повернусь до Києва, то Єрусалим для мене був Києвом. Коли я з Єрусалиму виїжджав, то я казав, повертаюся до Києва. І Київ з Єрусалимом – це споріднені місця, це не місця побратими. Вони споріднені не тут, на землі, десь там. І той, хто хоче українською мовою прочитати про Єрусалим, хай почне з ігумена Данила, який у тисяча дев'яносто дев'ятому, мені здається, році, дев'яносто восьмому, приїхав до Єрусалиму. Це був перший ігумен, який приїхав до Єрусалиму, ходіння ігумена Данила з Чернігівського монастирю, він приїхав до Єрусалиму. І він започаткував оцей жанр ходіння по святих місцях, і це дуже цікаво, якщо він не прочитає. Оце ця людина, вона це розуміла, вона це е, прочитала. Хай подивиться малюнки Єрусалиму Григоровича Збарського. Це тисяча сімсот двадцять п'ятий приблизно рік. Ви знаєте, ці речі завжди зі мною. Вони стоять у мені там на полиці. Е, і коли я когось з України приймаю в Єрусалимі, я завжди даю ці гравюрки, щоб вони побачили, як це, який був Єрусалим, чи побувати в тих місцях. Хай прочитає про Єрусалим Миколу Васильовича Гоголя. Він приїхав до Єрусалиму і написав листа до Жуковського. Жуковський, який був вихованцем дітей імператора, він завжди турбувався, щоб в нього були що, якісь прибутки там у Гоголя. І він дав йому ці гроші, щоб він поїхав у цю прощу до Єрусалима. Він приїхав і пише йому листа, що я молився у цьому над могилою Спасителя. І ця йшла ця е, молитва майже всю ніч. І коли я так молився, то мені здавалося, що вранці я буду іншою людиною, все змінилося. О, яка черства в мене душа! Не змінилася, не змінилося.
Розумієте, що він написав? Він написав всю правду. Я тільки уявляю, що б написав Толстой, що б написав Достоєвський, скажімо, так? Ну, з великих письменників. А Гоголь написав те, що він відчув. Він знову переклав всю літературу почуттям. І тому він найвеличезніший письменник.
І якщо говорити про відчуття, відчуття, яке в мене є тепер, це жаль через те, що нам пора завершувати розмову, але я думаю, що завершити її згадкою про Гоголя – це дуже і дуже добре і дуже і дуже має надихати. Я нагадаю, що це програма «Зустрічі». У нашій студії був Віктор Радуцький, перекладач. Ми багато говорили про літературу і багато говорили про переклади між мовами і між культурами. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Я Ірина Славінська, і ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.